Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную поговорити про такий стан, як інсулінорезистентність. І так, саме стан, не захворювання, не діагноз, стан інсулінорезистентності. З вами я, Таля Домбровська, лікарка-ендокринологиня, знаю, вмію все про гормони. Чому хочу поговорити про інсулінорезистентність? Тому що дуже часто від лікарів інших спеціальностей до мене приходять пацієнти з діагнозом інсулінорезистентність і з рекомендаціями гінекологів, наприклад, або сімейних лікарів піти до ендокринолога, щоб вам ендокринолог полікував вашу інсулінорезистентність. В чому питання? Інсулінорезистентність – це стан. Тобто вона може бути фізіологічною. Наприклад, у нас фізіологічна інсулінорезистентність в дитячому періоді або фізіологічна інсулінорезистентність в період вагітності, тому що в цей момент вона нам потрібна для того, щоб ми могли набрати більше вагу росту, для того, щоб дитина, яка формується всередині вагітної жінки, могла набрати свою вагу. Тому інсулінорезистентність може бути фізіологічною, може бути патологічною. І, як правило, інсулінорезистентність – це вторинний стан. Тобто спочатку, наприклад, розвивається або відбувається набір ваги по якійсь причині. Причин набору ваги досить багато, і це і неправильне нераціональне харчування, і низька фізична активність, і якісь там гормональні перипетії в нашому організмі, але, наприклад, саме гормональних причин набору ваги, їх 3-5% серед всіх причин, і вони досить рідкісні. Тому ми спочатку по якійсь причині психологічній, там, харчування, фізична активність, сидячий образ життя. От я, наприклад, сьогодні сіла о 10 годині ранку, ну і встану, в принципі, через годину. Тобто ми набираємо вагу, набір ваги первинний, він призводить до інсулінорезистентності, інсулінорезистентність вторинна. І потім оця інсулінорезистентність призводить до того, що вага далі набирається радісніше. Набір ваги призводить до погіршення інсулінорезистентності, вага, резистентність, вага, резистентність. Ну і ми закрутили коло патологічне, з якого досить складно, але не неможливо вибратись. І проблема з інсулінорезистентністю відбувається в тому, що щоб полікувати інсулінорезистентність, треба знижити вагу.
І знизити вагу буває інколи досить складно, але не тому, що у нас є інсулінорезистентність, а тому, що ми не можемо добирати там достатню кількість білка, ми не можемо гарно змінити наше харчування. У мене на якомусь з минулих тижнів була на консультації дівчинка, яка жалілася на те, що вона при досить непоганому харчуванні і фізичній активності все одно не може скинути вагу. Я попросила повести харчовий щоденник, вона повела харчовий щоденник, і там, знаєте, чай з цукром, сок, сік, всякий там яблучний, все інше, інші напої з цукром, періодично цукерки. У мене немає питань до цього всього, але це все може бути, якщо паралельно ви добираєте достатню кількість білка. Білка нам треба в середньому 100 плюс грамів чистого білка. Що маю на увазі? Що в 100 грамах м'яса міститься в середньому 15-20 грамів білка, а нам треба оцього чистого білка 100 плюс грамів на день. Якщо ми хочемо худнути, у нас мають бути складні вуглеводи в кожний прийом їжі, тому що коли ми не їмо достатню кількість складних вуглеводів, нам хочеться простих вуглеводів. І звідси виникає оця тяга до солодкого, яка, до речі, теж може бути, коли ми стресуємо, а у нас там 3 роки повномасштабне вторгнення, нас бомблять 3 роки у всіх містах. Тому ми стресуємо. Можливо, поганий сон також може призводити до набору ваги. Ну, тобто багато моментів, які от в сукупності призводять до набору ваги і до складності зниження ваги. І я коли це пояснила, що нам треба їсти достатню кількість білка, я пояснила, що нам треба їсти клітковини 25-30 грамів, ну, мені сказали, ні, ну це все і так понятно, але чому я не худну при гарному харчуванні і нормальній фізичній активності? І я така, якби, ну, окей. Тому ми маємо їсти досить багато, і ми маємо їсти досить багато гарних продуктів. Але повернемось до інсулінорезистентності. Що ж це таке? Ну, типу, синдром інсулінорезистентності, стан інсулінорезистентності. Це не те, що здати індекс ХОМА і отримати велику цифру, і от хоба, у мене інсулінорезистентність. Інсулінорезистентність – це спочатку. Функція інсуліна – це відкрити клітинку, щоб туди зайшла глюкоза.
В ідеалі нам потрібна там гіпотетична одна молекула інсуліна на одну клітинку. Молекула інсуліну підійшла, ключиком відімкнула цю клітинку, глюкозочка зайшла. Інсулінорезистентність, тобто нечутливість до інсуліну. Що? Коли для того, щоб відкрити клітиночку, треба не одна, не дві, не три, там п'ять молекул інсуліну. От вони, знаєте, от двері ламають з друзями для того, щоб відкрити ту клітину, і вона могла запустити до себе глюкозу. Тобто клітина стає нечутливою до інсуліну. І треба більше інсуліну для того, щоб він зробив свою функцію, відкрив клітиночку для глюкози. І оце стан. Тобто це не діагноз, це не означає, що ви здали індекс ХОМА і тепер ми будемо в діагнозі писати інсулінорезистентність і призначати вам метформін. На жаль, так роблять, але метформін не допомагає в лікуванні чистої інсулінорезистентності, грубо кажучи. Він допомагає в лікуванні цукрового діабету другого типу, він допомагає в профілактиці розвитку цукрового діабету другого типу, коли у нас вже є переддіабет. Він off-label може призначатися при синдромі полікістозних яєчників. Але призначення метформіну для зниження ваги, там, для схуднення і для боротьби з інсулінорезистентністю, ну, ідея так собі. Якби метформін працював, ну, мабуть, ендокринологи всі були просто такі, знаєте, як тростіночки, але ну, ми не всі як тростиночки. Тому не треба здавати індекс ХОМА. Якщо у вас є надлишкова вага, скоріш за все, у вас є інсулінорезистентність. У мене є надлишкова вага, у мене є інсулінорезистентність. Це отака от закономірність. Але первинно не інсулінорезистентність призвела до того, що ми набрали вагу, а щось призвело до того, що ми набрали вагу, і це призвело до розвитку інсулінорезистентності. Тому, якщо ви здали індекс ХОМА і там високий індекс, або ви здали інсулін, там високий інсулін, або у вас є надлишкова вага і вам вона не подобається, будь ласка, почніть з того, що ви будете їсти 5 порцій овочів, фруктів, зелені на добу. Почніть з того, що ви будете їсти 100 плюс грамів чистого білка. Почніть з того, що ви будете пити 1,5 літра води, а не кави, як робить ваша лікарка. І почніть з того, що ви будете гарно спати. Тому що були проведені дослідження, які показують, що жінки, які працюють в нічну зміну, краще набирають вагу, ніж ті, які вночі сплять. Тому, будь ласка, давайте починати працювати з собою з базиса.
Інсулінорезистентність звучить, звичайно, гарно, так, знаєте, цивільно, важливо, але по факту це просто стан, і нам треба розбиратись з іншим. З харчуванням, зі сном, зі стресом, зі спортом, ось цими моментами, з базисом. А потім вже думати, що можливо призначити якийсь препарат. Все, гарного всім дня, до зв'язку!